Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Воно буде про розпаковку, перші враження, ну майже перші. І, власне, мій досвід. Перший раз я замовила аромат на сайті ЄВА. Мене запитували неодноразово, чи я там купувала аромати, що я можу сказати про цей сайт. Ніколи не купувала, ось перший раз, але я чула, що люди купують, в принципі, люди, які цікавляться парфумерією, купують і все в порядку. Якісь незначні, можливо, там казуси трапляються, але, в принципі, все нормально. Тому я вирішила купити аромат, який зараз буду розпаковувати. Чому? Тому що я випадково побачила цей парфум, власне, на сайті ЄВА за дуже-дуже-дуже приємною ціною. Я одразу запостила це в себе в телеграм-каналі, цю ціну. Хто не підписаний на мене в Телеграм, то підписуйтесь. <laughs> Там цікаво іноді буває. Там я ділюсь своїми враженнями переважно про відливанти, про пробники, які я ношу. От, якісь свої думки пишу. Ну, одним словом, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій Телеграм. Посилання завжди залишаю в інфобоксі під цим відео. Одним словом, листала я щось там, листала то інтернет, натрапила на цей парфум, і я пам'ятаю, що я була знайома з цим ароматом. Чому я сказала, що це будуть майже перші враження? Тому що це аромат від бренду Coudray, який називається Гіацинт Троянда. Я пам'ятаю, що роки два назад, може навіть більше, цей аромат потрапляв мені до рук в рубриці «Ваші посилки». Марина мене з ним знайомила. Але я зовсім не пам'ятаю, чим він пахне. Я точно знаю, що я знайомилася аж з трьома ароматами від цього бренду. І перші два, на жаль, я не пам'ятаю назви, ну, тому що це було дуже давно. Вони мене не вразили. Ну, по-перше, тоді я тільки ступила, так би мовити, на шлях парфлюбителя, людини, яка цікавиться парфумерією, нічого не тямила ні в брендах, там, ні в нотах і так далі. Вони мені здалися дуже тихими, дуже такими, ну, якимись такими, які я не могла би виділити там в натовпі, як я люблю часто це казати. От. І коли до мене потрапив там через певний час саме гіацинт Троянда, то він мені здався досить голосним. Тобто по технічним характеристикам він трішечки виділявся від попередніх двох. От. Але чим це пахне, як воно пахне, я вже зовсім, зовсім не пам'ятаю. От. Як я вже сказала, ціна була ну просто супер приваблива. Я подивилася ціни на інших сайтах, там на Мейкапі, на Легранде і так далі, і побачила, що ціна там майже в 2,5 рази більша на Мейкапі, і тому я вирішила все ж таки придбати цей аромат.
Ну, як я вже сказала, майже всліпу. Я щойно приїхала з пошти, а я відкрила, ну, тобто мені запропонували перевірити товар, я замовляла його після платою, тобто я хотіла подивитися. <clears throat> Мені сподобалось одразу, що є маркування ЄВА на коробці, це приємно. Я не роздивлялася сам парфум, я тільки отак от відкрила, глянула, що він є. Ось так це все діло виглядає, і все. І вже тільки зараз вдома я побачила, що аромат без слюди. Я не звернула на це увагу на пошті. Отже, друзі, ось так виглядає коробка. Вона без слюди. Я не знаю, чи іде тут слюда, чи не іде тут слюда в цьому бренді. Але я точно знаю, що вже хтось коперсався, колупався, тому що <laughs> погляньте на цю коробку. Ну це просто, звісно, капець. Вона вже надірвана навіть. От такий досвід в мене з Євою. Ну, побачимо, що там з ароматом. Гіацинт троянда, ось назва. Така досить стримана коробочка. Тут написаний срок годності до січня 2026 року. Ну, дякую. Так, тут така якась лейбочка, ви бачите. Ну, давайте я відкрию. Подивимося. Я не знаю, сподіваюсь, флакон не півпорожній буде. Так, мені трішки, ну, трошечки враження спорчене, якщо чесно сказати. Ось так виглядає. Через те, що, ну, нібито все добре. Я майже впевнена, що тут немає як це, повітряної цієї пробки, та, тобто не буде зараз холостих пшиків, ну, подивимося. Флакончик добре відомий. Якщо ви знайомі з цим брендом, бо вам траплявся він на очі, то ви знаєте, що у цього бренда флакончики ось так от виглядають, дуже стримано, так аристократично, я б сказала. Така отут матова така якесь гравіювання, нанесення таке матове, кришечка матова. Мені не дуже подобається на дотик це діло. Ні, не пахне, нічим не пахне. Тут у нас просто наклейка на дні. Eau de toilette, Made France, Бачкот, Coudray, Jacinthe Rose. Ну, власне, гіацинт троянда. Так, тут я наносила Armani Sì Intense, так що будемо. Так, ну дивимося, чи буде зараз ось. Один був холостий. Друзі, з флаконом все добре, але коробка добре постраждала. Хтось коперсався.
Такий симпатичний аромат. Так, дійсно, троянда. Свіжо-пудрова така. Я не знаю, що тут в нотах, чесно кажучи, я орієнтуюсь тільки по назві гіацинт роза, да? Гіацинт троянда. Але мені здається, тут, можливо, якісь фіалкові є от відтінки, тому що аромат пудрить. Одразу от така от пудра. Кущова троянда, маленькі такі трояндочки, рожеві, такі вони набиті бутончики. Ось так я його відчуваю. Він дуже делікатний, він дуже весняний. Безперечно, тут є гіацинт, але він дуже такий помірний, не кричущий, тому що взагалі сам по собі гіацинт, справжній гіацинт, він досить активно пахне. Я казала про те, що в мене був гіацинт в горщику в кімнаті, білий такий гіацинт, одна лише квітка. Він просто пах на всю хату, і пах він дуже активно, майже індольно, такими от білими квітами. І, до речі, таке от звучання я зустріла гіацинта, таке прям справжнє. У Скла, аромат від Ані Соколової, гіацинт, власне, там він просто, ну, супер справжній. Тут він дуже помірний, тут настільки все якось так аристократично, ніжно, тендітно, пудрово, трояндово, ну, дуже делікатний аромат, при цьому він гарний, його хочеться рознюхувати. Мені здавалося, що він буде більш таким гучнішим, чомусь я думала, ну таке от в мене щось в пам'яті, що саме цей аромат був досить голосний. Приємний. Я прям хочу даже от прям на себя. Давайте ще сюди. Таку хмаринку. Воно таке, знаєте, на старті буквально декілька секунд, дійсно такий гіацинт прямо. Навіть трішки індол якийсь тут проявляється. Ну, власне, гіацинт так і пахне. Далі якась пудра. Мені вона просто тут вважається, ніби пудра якась чи ірисова, чи фіалкова. Ну, і зелені якісь такі моменти. Можливо, це от якби фіалка зі стеблами, розумієте? Чи ну просто от якась зеленина тут є. Ну, можливо, зелені листочки того самого гіацинту. І далі виступає така оця троянда, кущова, маленькі бутончики троянди, такі вологі, знаєте, ранком, коли на них роса, вони такі вологі.
Аромат мені подобається тим, що троянда ніби схована там. І от чому мені хочеться нюхати? Я, по-перше, дуже люблю троянду. Тут вона якось так завуальована, розумієте? Я не можу сказати, що це там яскравий гіацинт чи яскрава троянда. От воно якось так все, ну от гармонійно, настільки аристократично, скільки раз я вже сказала це слово. Старт такий трохи може збити з пантелику, але це тендітна, ніжна, дівоча троянда, дівочий аромат, весняний, тобто аромат ранішній, ранньої роси, аромат пробудження, аромат свіжості. Він настільки делікатний, при цьому відчутний. Ну, він дуже делікатний, розумієте? Тобто тут нічого не вибивається, нічого не вилазить, не кричить. Просто ідеальний такий весняний фльор. Цікаво. Клас. Я не шкодую, що я купила, тим паче за такі гроші, які за нього заплатила, це менше 1000 гривень. Разом з доставкою він мені обійшовся, ну, 800 з копійками чи щось таке. Дуже красивий. Дуже красивий, аристократичний такий французький шик. Я не впевнена, що він там супершлейфовий. Ну, знову ж таки, аромат тільки з дороги, ви зрозуміли. Я то пригналася, одразу записую, бо ж хочу понюхати. А хочу враженнями поділитися. Не знаю, як він себе буде поводити там на вулиці і так далі, що він там трошки постоїть, можливо, там трошечки зміняться його технічні характеристики. Поки що мені здається, що він не супершлейфовий. Він може і шлейфовий, але він дуже делікатний, розумієте? Тобто, як хмаринка, як дуже красивий аромат. Я дуже задоволена, що я не упустила цю можливість і купила цей аромат. Подобається мені, клас. Плюс в копилку до моїх весняних ароматів або до моїх таких трояндових парфумів. Треба мені записати, я запишу обов'язково для вас відео про свої аромати з нотою троянди. Друзі, дякую, що розділили ці емоції зі мною. Якщо у вас є цей аромат або, можливо, будь-який інший від цього бренду, напишіть, як вам цей аромат, про це в коментарях, буде цікаво почитати. Всіх цілую, обнімаю, дякую за перегляд, чекаю ваші вподобайки, ваші коментарі, всіх обнімаю. Бережіть себе і слава Україні! Па-па!